Тримаю в руках лот, шок ціна 29 гривень всього за одиницю. Це для вагітних та годуючих мам. Прекрасний лот. Тут у нас від Esmara аж 51 одиниця, загальна вартість 1500 гривень за усе. І я вам розказую, що тут є. Будь ласка, покажіть поки ближче. Я розкажу. Футболки буде 7 штук, джинсів одні, майки для годування 2 штуки, гольфів 8 штук, велосипедки 2 штучки, суконь буде 11 і легінсів 15 штук. У нас по лосинам та колготкам 6 штук. Давайте трішечки покажу, що тут таке. От у нас от такі йдуть кофтинки в рубчик. Покажу вам ось такого плану, наприклад, кофтинку. Зверніть увагу, низ спереду довший. За рахунок об'єму животику тут прошивається більша кількість тканинки, щоб нічого ніде не тиснуло, і животик, відповідно, був максимально в комфорті. Далі, ось такі лосини у нас тут є. Це бавовняні лосини. Це на період теплої погоди, вони тоненькі, теж ніде нічого не тисне. Оці пояски дуже класно і підтримують, і допомагають мамі відчувати комфорт, майбутній мамі. Джинси. Показую джинси. Джинси без утеплення. Це на сезон також теплої погоди. Тут бавовна тоненька і, в принципі, тут доволі класний розмір, що можна на різний термін вагітності буде одягати. Далі, по колготкам, легінсам 80 den, то є якраз на погоду ось на зараз осінь і навіть, можливо, зима, тому що це такий класний буде щільний матеріал. Тут у нас є легінси, як бачите, в пакуванні та без. Ось такого плану. Кофтинки і сіренькі, як бачите, кольори можуть відмінності мати саме у лоті. І сукня також є одненька. Сукню зараз я вам покажу. До речі, там я не відкривала, зараз я вам покажу тут сукню. Сукня у нас чорна і вона йде також для животика. Ось, подивіться, будь ласка. Для замовлення ось такого класного лоту, бо ціна справді більше, ніж приємна, всього 29 гривень за одиницю. Переходьте, будь ласка, в опис під цим відео і замовляйте через наших менеджерів, поки є ще в наявності, бо лот всього один.